Ми читаємо сьогодні Шрі Чайтанья Чарітамріту, Мадг'я-лілу, главу 15. Сарвабхаума Бхаттачар'я частує Господа. Ми читали вчора про те, як Амогха, зять Сарвабхаума Бхаттачар'ї, образив Господа Чайтанью Магапрабху. Як через цю образу, а також через те, що такі віддані, як Сарвабхаума Бхаттачар'я та його дружина, були незадоволені ним, Амогха захворів на холеру. Захворів на холеру, і ми читали, Сарвабхаума Бхаттачар'я продекламував вірші. Він сказав, як коли людина кривдить великих душ, це 270-й вірш, коли людина кривдить великих душ, це скорочує тривалість її життя, руйнує її релігіозність, всі її статки та щасливу долю. Наступний вірш. В той час Шрі Чайтанья Махапрабху відвідав Гопінатха Ачар'я. І Господь запитав його про те, як ідуть справи в домі Сарвабхаума Бхаттачар'ї. Гопінатха Ачар'я розповів Господу, що чоловік і жінка постяться, а їхній зять Амогха захворів на холеру і вмирає. Почувши, що Амогха вмирає, Шрі Чайтанья Махапрабху відразу ж побіг до нього. Поклавши руку на груди Амогхи, він сказав: «Серце Брамана від природи дуже чисте і тому являє собою достойне місце для Крішни. Чому ж ти дозволив тут сісти чандалі заздрості? Тим самим ти осквернив найчистіше місце, своє серце». Дуже могутні слова. Дуже могутні. Я ще раз прочитаю. Серце Брамани від природи дуже чисте і тому являє собою достойне місце для Крішни. Чому ж ти дозволив тут сісти чандалі заздрості? Тим самим ти осквернив найчистіше місце, своє серце. Однак тепер, завдяки спілкуванню з Сарвабхаумою Бхаттачар'єю, вся скверна в тобі знищена. Коли серце людини очищується від усієї скверни, вона може повторювати махамантру Харі Крішна.
Тому, Амогхо, вставай і повторюй махамантру Харі Крішна. Якщо ти зробиш це, Крішна неодмінно дарує тобі милість. Харе Крішна. Пояснення Шріли Прабхупади. Є три рівні пізнання абсолютної істини. Безособистісний Браман, Параматма і Верховний Богособа, Бхагаван. Усі ці три прояви суть одна і та сама істина. Але Браман, Параматма і Бхагаван – це її три різні аспекти. Хто розуміє Браман, того називають Браманою, а коли Брамана береться віддано служити Господові, його називають Вайшнавою. Якщо людина не усвідомила Верховного Бога особу, її пізнання безособистісного Брамана недосконале. Брамана може повторювати мантру Харі Крішна на рівні намабхаси, але не на рівні чистої вібрації. Коли брамана береться служити Господові, повністю розуміючи свої вічні стосунки з Господом, його віддане служіння зветься Абхідея. Цікаво, да? Як Шріла Прабхупада каже. Брамана може повторювати, але якщо він імперсоналіст, якщо він не відданий, іншими словами, то це не може бути чистим повторенням, це не може бути шудганам, це намабхаса. Коли брамана береться служити Господові, повністю розуміючи свої вічні стосунки з Господом, його віддане служіння зветься Абхідея. Коли людина досягає цього рівня, її називають Бхагаватою або Вайшнавою. Це вказує на те, що вона вільна від скверни прив'язаності до матерії. Господь Крішна підтверджує це в Бхагавад-гіті 7.28. Яшам твантагатам папам джананам пуньякарманам те двандва моха нірмукта баджанти мандрідавратаха. Особи, які діяли доброчесно за попереднього життя і за цього цілковито очистились від гріховної діяльності, звільнюються від оманливої двоїстості і беруться рішуче служити мені. Брамана може бути дуже великим вченим, але це не означає, що він вільний від матеріальної скверни. Щоправда, забруднення брамана належить до гуни добра. У матеріальному світі є три гуни – добро, страсть і невігластво, і всі вони являють собою просто різні рівні забруднення.
Браману, який не піднявся над цією скверною і не прийшов на рівень безкорисливого відданого служіння, не можна визначити за вайшнавом. Імперсоналіст може усвідомлювати браман, безособистісний аспект абсолютної істини, але його діяльність обмежена безособистісним рівнем. Іноді імперсоналіст уявляє собі форму Господа. Це називається сагуна упасана. Але такі спроби ніколи не допоможуть йому досягти повного духовного розуміння. Імперсоналіст може мати себе за браману і перебувати в гуні добра, але все-таки він зумовлений однією з гун матеріальної природи. Це означає, що він ще не вільний, бо звільнення може досягнути тільки повністю вільний від впливу гун. У будь-якому разі філософія має вади, тримає людину зумовленою. Якщо людина належним чином отримує посвяту і так стає вайшнавою, вона само собою стає і браманою. Щодо цього немає ніяких сумнівів. Це підтверджує Гаруда Пурана. Там сказано, з багатьох тисяч браманів може один стає достойним проводити ягію. З багатьох тисяч таких достойних браманів може один повністю усвідомлює філософію Веданти. З багатьох мільйонів вчених знавців Веданти може один є Вішну-бхакта, відданий Господа Вішну. Він найвищий з усіх. Тобто, бачите, може проводити, достойно проводити ягію. Тобто це процеси карма-канди. Це карма благочестива. Далі, гьяна усвідомлює філософію Веданти. Добре. І Вішну Бхакта, можливо, з багатьох мільйонів вчених знавців. Не ставши браманою, повністю наділеною всіма потрібними якостями, неможливо прогресувати в пізнанні духовної науки. Справжній браман ніколи не заздрить вайшнавам. Якщо він заздрить, його вважають недосконалим неофітом. Брамани-імперсоналісти завжди виступають проти засад вайшнавізму. Вони заздрять вайшнавам, тому що не знають мети життя.
На те відух свардхагатім вішну. Однак, коли брамана стає вайшнавою, двоїстість зникає. Якщо брамана не стає вайшнавою, він, безперечно, падає з рівня брамани. Це сказано також і в Шрімад Бхагаватам 11.5.3. На баджанті аваджанті аваджананті стханат бхраштах патанті адха. Ми можемо на власні очі побачити, що за цієї епохи Калі багато так званих браманів заздрять вайшнавам. Осквернені епохою Калі, брамани вважають поклоніння божествам за виплід уяви. Виплід. Арчає Вішнав Шиладгір, Гурушу Нараматір, Вайшнава Джати Буддих. Такі осквернені брамани можуть на показ уявляти форму Господа, але насправді вважати божество у храмі зробленим із каменю чи дерева. Крім цього, такий осквернений брамана вважає гуру за звичайну людину і заперечує проти того, щоб рух свідомості Крішни виховував вайшнавів. Багато так званих браманів пробують боротися з нами, кажучи, як ви можете робити браманів з європейців чи американців? Брамана може народитись тільки в родині брамана, це вони так кажуть. Так, сьогодні ми читали в Махабхараті. Один ріші народився від корови. Не те, що від небрамана людини, від корови. Він був великий ріші. Уявляєте собі? Як звало того брамана, того ріші, що народився від оленя? Я згадаю, скажу. Ріші Шрінгі. <laughs> Він був великий, великий ріші, великий браман. Вони не зважають на те, що такого не сказано ніде у явлених писаннях. Господь Крішна виразно зазначає у Бхагавад-гіті 4.13, 4 варня має сріштам гуна карма вібхагашага. Відповідно до трьох гун матеріальної природи діяльності, пов'язаної з ними, я створив чотири класи людського суспільства. Отже, брамана – це не породження кастової системи. Тобто гуна карма, відповідно до гуни і карми.
Якщо у вас гуна невігластво, це шудра. Якщо людина живе в гуні добра і карма, виконує браманічну діяльність, це означає проповідь, служіння Господу в храмі, це браманічна діяльність. Значить, це брахман. Як є англійська поговірка. If it walks as a duck, if it quacks as a duck, then it is duck. Якщо воно ходить, як утка, якщо воно крякає, як утка, то значить це утка. <laughs> Ось і все. Отже, тобто, відповідно до трьох гун матеріальної природи і діяльності, пов'язаної з ними, я створив чотири класи людського суспільства. Отже, брамана – це не народження кастової системи. Він стає браманою тільки за рахунок своїх якостей. Так само вайшнава не належить до якоїсь окремої касти. Його статус визначають за його відданим служінням. Отаке. Згодні? Чи є якісь заперечення?
Да. Ні.
Нема, правильно? А що тут можна заперечувати?
Той, хто в Бхакті-шастрах ми учимо, той, хто народився в сім'ї браманів, але не відповідає якостям, він не є браманом.
Він є друг брамана. Брамабанду.
Браман.
Правильно. Як в Шримад Бхагаватам. Ашватхама. Наскільки він був могутній, Ашватхама, він був надзвичайно могутній. Ашватхама не те слово, він був втіленням Господа Шиви частково. Він був син Дрони. Він був настільки могутній, він міг запустити Брамастру. Він був незрівнянний у битві. Але, оскільки він не проявив у цій битві якості Брамана, Шримад Бхагаватам Крішна називає його Брамабанду, друг Брамана, не Браман. Брамабанду – це той, хто народився в родині Брамана, але його не можна вважати Браманом. Ашватхаму, сина Дрона. Дрон, наскільки він був великий, велика особистість, великий Браман. Але Ашватхама, Брамабанду при тому. Отаке. Добре. Що далі? Отже, Чайтанья Махапрабху прийшов до Мохи, і що він йому сказав, поклавши руку на груди?
Повтори Харі Кришна, серце Брамана дуже чисте. Достойне місце для того, щоб Кришна сів там, сидів там. Чому ти запустив туди чандалу заздрості? Ти осквернив найчистіше місце. Отже, тепер, завдяки спілкуванню з відданими Сарвабхаума Бхаттачар'ї, вся скверна в тобі знищена. Коли серце людини очищується від усієї скверни, вона може повторювати Махамантру Харі Кришна. Отже, вставай і повторюй Харі Кришна. Тоді Кришна дарує тобі милість. Хоча Амогха вмирав від холери вже. Отже, почувши слова Шрі Чайтаньї Магапрабху і відчувши на собі його доторк, Амогха, що лежав на смертному ложі, відразу ж схопився і почав повторювати святе ім'я Крішни. Від любовного екстазу він обезумів і став розчулено танцювати. Це ж треба таке, га? Яка трансформація. Харі Крішна. Танцюючи, Амогха проявив усі ознаки екстазу. <laughs> Дрож, сльози, захват, транс, піт і тремтіння голосу. Побачивши ці хвилі екстатичних почуттів Шрі Чайтаньї Магапрабху засміявся. Амогха впав до лотосових стіп Господа і смиренно промовив: «О, милостивий Господи, будь ласка, вибач мені мою образу». Амогха не лише попрохав у Господа вибачення, а й почав бити себе по щоках, кажучи: «Цими вустами я ганив тебе». Бачите, як гарно. Тобто контакт з Господом, тим більше з Господом Чайтаньєю, навіть він образив Господа Чайтанью, цей контакт очистив його. Завдяки цьому він очистився. Такий милостивий Господь Чайтанья. Амогха бив себе по обличчю знову і знову, аж поки його щоки опухли. Кінець кінцем Гопінатхачар'я зупинив його, схопивши його за руки. <laughs> Тоді Шрі Чайтанья Магапрабху заспокоїв Амогху, доторкнувшись до його тіла і сказавши: «Ти завоював мою прихильність, бо ти зять Сарвабхауми Бхаттачар'ї. Усі в оселі Сарвабхауми Бхаттачар'ї мені дуже дорогі, включаючи служниць, слуг і навіть його собаку».
Десь у нього там була собака, напевно, на дворі бігала. Що ж тоді казати за його родичів? Амогхо завжди повторюй Махамантру Харі Крішна і більше не роби образ. Напутивши так Амогху, Шрі Чайтанья Махапрабху пішов до оселі Сарвабхауми Бхаттачар'ї. Побачивши Господа, Сарвабхаума Бхаттачар'я відразу схопився за його лотосові стопи, Господь обійняв його і посадовив. Шрі Чайтанья Махапрабху став заспокоювати Сарвабхауму. Кінець кінцем Амогха твій зять, просто дитина. Яка його вина? Чому ти постиш і чому ти гніваєшся? Вставай, помийся, йди, подивись на лице Господа Джаганнатхи. Тоді повертайся і пообідай, я буду тоді щасливий. Я сидітиму тут доти, доки ти повернешся і пообідаєш рештками їжі Господа Джаганнатхи. <laughs> Господь наполягав. Хотів запевнити, що Сарвабхаума поїсть. Схопивши за лотосові стопи Шрі Чайтаньї Махапрабху, Бхаттачар'я сказав: чому ти повернув Амогху до життя? Ліпше б він помер. <laughs> Шрі Чайтанья Махапрабху сказав: Амогха ще дитина і твій син. Батько не ставиться до образ сина серйозно, особливо якщо син на його утриманні. <laughs> Він жив на його утриманні. <laughs> Харе Крішна. Тепер він став вайшнавою, тому вільний від образ. Ти можеш, не вагаючись, дарувати йому свою милість. Сарвабхаума Бхаттачар'я сказав: Господи, ти, будь ласка, іди побачити Господа Джаганнатху. Омившись, я прийду туди, а тоді повернуся. Тоді Шрі Чайтанья Махапрабху сказав Гопінатці: залишись тут і повідом мене, коли Сарвабхаума Бхаттачар'я поїсть прасад. Господь Чайтанья був дуже конкретний. Дуже конкретний. Харе Крішна. Цікаво. Сказавши це, Шрі Чайтанья Махапрабху пішов подивитись на Господа Джаганнатху. Сарвабхаума Бхаттачар'я омився і також пішов подивитись на Господа. Потому він повернувся додому і поїв. Ой, Господи, Твоя воля. Така Чайтанья Чаритамрита.